Доброго дня! Раді зустрічі і нагоді поспілкуватися з колегами, викладачами математики інших навчальних закладів. Весь колектив Плужненського аграрного ліцею працюємо над реалізацією єдиної методичної проблеми – це використання інформаційно-комунікативних технологій у навчально-виховній роботі. А попередні 7 років працювали над проблемою впровадження інноваційних технологій в навчально-виробничий процес. Ці дві теми співзвучні, тому на сьогоднішній день маємо певні напрацювання. Кожен викладач математики нашого ліцею має свій підхід до методики навчання математики. Проте ми розуміємо, що одним із першочергових і найважливіших завдань педагога є розвиток всесвітньо, всесторонньо розвинутої особистості. Тому намагаємося розглядати кожного учня не стільки як об'єкт, що потребує впливу, скільки як особистість, яка інтенсивно розвивається в процесі навчальної діяльності. Я більше зупинюсь на власному педагогічному досвіді. Тема, над якою я працюю вже декілька років, це активізація розумової та пізнавальної діяльності учнів на уроках та позаурочній роботі. Я вважаю, що ця тема є актуальною, важливою в даний час і включає в себе загальноліцейну методичну проблему. Ця, над якою ми зараз працюємо, це використання інформаційно-комунікативних технологій в навчально-виховній роботі. За роки роботи я перевірила на практиці багато методик з проведення різних типів уроків, з індивідуальної, колективної, групової, позаурочної роботи і переконалась, що немає універсальної технології, всі вони придатні в певному конкретному випадку. Тому я намагаюся працювати над удосконаленням різних форм і методів роботи, введенням в навчальний процес нових інтерактивних, інформаційних технологій, тому що розумові та пізнавальні здібності учня залежать від того, наскільки вміло буде побудована навчальна та виховна робота. Свою роботу над методичною проблемою узагальнила у вигляді таблиці. На цій таблиці видно напрямки роботи по активізації розумової та пізнавальної діяльності учня і на уроках, і в позаурочній роботі, у виховній методичній роботі.
Головні завдання моєї педагогічної діяльності – це забезпечення учнів міцною системою знань, умінь і навичок, виховання в учнів творчого відношення до пізнавальної діяльності, розвиток учнів умінь застосовувати знання у повсякденному житті, виховання особистості, здатної вирішувати проблему у різних нестандартних ситуаціях. І реалізувати ці завдання намагаюся такими шляхами. Ну, звичайно, основною формою навчально-виховного процесу це є урок. Значить, перший шлях – це урок. Реалізація завдань уроку неможлива без правильної мотивації навчання, розвитку інтересу до предмету, особливо до предмету математики. Намагаюсь довести учням, що ми вчимо формули, розв'язуємо задачі не для того, щоб вони їх пам'ятали упродовж життя, а для формування звички міркувати, пояснювати, шукати раціональні шляхи розв'язання життєвих проблем. Важливим напрямком роботи на уроці є здійснення професійної спрямованості. Ну, маю певні напрацювання. До кожної теми розроблені комплекти задач з професійної спрямованості. Підготувала матеріал до посібника «Комбінаторика у наших професіях» для професій лісник, тракторист, водій, кухар, кондитер. У цьому посібнику є збірка задач до розділу «Комбінаторика», розробки нестандартних уроків, це уроків практикумів, бінарних уроків. Матеріали посібника включають також і сценарій математичного вечора, який так і називається «Комбінаторика наших професій». Ну, сьогодні до вашої уваги запропоновано урок. Тема уроку «Кут між прямою і площиною». На даному уроці впроваджено елементи віртуальної екскурсії з метою демонстрації учням важливості теми, яка вивчається, та я намагаюся показати застосування знань в повсякденному житті. Ну, відеоматеріали до уроку скомпонувала таким чином, щоб показати учням, що математичні абстракції виникають із задач, поставлених реальним життям. Це значно полегшило викладацьку організацію цілеспрямованої навчальної діяльності учнів на уроці, активізації їх розумової та пізнавальної діяльності, здійснення концентрованого навчання.
На запропонованому уроці я намагалася продемонструвати можливість застосування різноманітних форм роботи на різних етапах уроку. Це і графічний диктант, постановку проблеми, роботу за готовим малюнком, узагальнення знань та складання алгоритму, знаходження кута між прямою і площиною, демонстрація матеріалу на геометричних моделях, використання мультимедійного проектора. До слова, ну, маю розроблено багато роздаткових дидактичних матеріалів, які систематизувала у потемних папках. Важливе значення приділяю умовам, в яких навчаються учні, тобто кабінету математики. Кабінет розрахований на 30 робочих місць. Навчально-наочна експозиція кабінету математики Плужненського аграрного ліцею представлена стендами, комплектами таблиць алгебри та геометрії, наборами стереометричних фігур, демонстраційними макетами та моделями. Матеріали кабінету також включають в собі змістовні учнівські реферати, вікторини, математичні газети, ну, методичні розробки різних тижнів математики, засідань гуртка «Інтеграл» і бібліотечка, також методична література. Інші матеріали знаходяться ще в кабінеті, багато інших, які є надбанням багаторічної роботи, і всі вони сприяють вихованню учнів інтересу до предмету. Пам'ятайте слова відомого педагога: щоб дати учневі іскорку знань, учитель повинен увібрати море світла. Тобто всі ми повинні працювати над удосконаленням своєї професійної майстерності. Тому основні напрямки моєї методичної роботи – це проведення уроків обміну досвідом, планування та реалізація завдань методичної комісії викладачів природничо-математичних дисциплін, так як я являюся головою методкомісії, представлення розробок на обласні конкурси, публікація статей у фахові журнали. До речі, моя стаття «Використання завдань прикладного змісту у викладанні математики у ПДНЗ» була опублікована у виданні «Професійна освіта» в 2012 році. Реалізація питань самоосвіти, робота над матеріалами власного блогу в інтернеті. Думаю, що ви погоджуєтеся зі мною, що бути викладачем – це складно і це велика відповідальність. Викладання відповідної дисципліни – це основна наша робота, яка в комплексі із позаурочною, виховною роботою дає хороші можливості для здійснення розумової та пізнавальної діяльності учнів. І давайте будемо пам'ятати всі ми з вами, що кожен педагог повинен працювати на майбутнє.